Добре. Де? Комісія працює? Нема, так? Зараз, зараз. Де?
Ну, добре.
Роман Богданович. Сьогодні комісія мала працювати по екології.
Слухаю. Ну то що?
Її працює, не працює?
Ні, вже не працює.
Але було.
Ну.
Ага. А де вони поїхали?
Тернопіль.
Вже поїхали. Вже поїхали, так?
Що ви хотіли?
Хотів знати, які результати перевірки. Там була моя заява.
Я думаю, що вони вам направлять.
Ну, а ви як сільський голова, що мені можете сказати?
Ну, Проведена перевірка. Проведена перевірки були біля жилдому, вивчали це питання.
Тільки біля жилдому?
У смітниках їздили.
І що, виявили? Сміттєзвалище виявили, не виявили?
Виявили.
А багатьох місцях.
Ну, Я щось не знаю, то вони дадуть вам відповідь.
А ви не були з ними?
Що на частині був, на частині не був.
Дякую.